У цьому році в громаді започаткували нову транспортну послугу – соціальне таксі. Автомобіль оснащений підйомником для перевезення осіб з інвалідністю та маломобільних людей до лікарень, банків, ЦНАПу в межах громади. У травні благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» надав цей спецтранспорт.
В рамках підписання меморандуму між Тростянецькою міською радою та благодійним фондом «Милосердя та здоров'я» в травні місяці нами був отриманий автомобіль «Сітроєн» для надання послуги соціальне таксі. Зараз ця послуга в нас працює, люди користуються, на даний час користувалися вже 22 особи цією послугою. Дуже вдячні, так як це безпосередньо, знаєте, полегшує, звісно. Десь доїхати до соціальної служби, десь до пенсійного фонду, до відділу ЦНАПу, звернутися за тим чи іншим питанням.
У Тростянецькій громаді послуга буде надаватись безкоштовно людям з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Вони матимуть право викликати автомобіль не більше 4 разів на місяць. Втім, якщо буде необхідність відвідати медзаклад, соціальним таксі можна скористатись понаднормово.
Інші маломобільні групи населення, хто користується засобами реабілітації, палицями, милицями, можливо, теж візками, але вони не є особами з інвалідністю, цю послугу отримають на загальних підставах, тобі ж безкоштовно або коштовно.
Мешканці Тростянецької громади, які отримали травму і тимчасово втратили працездатність, також можуть скористатися послугою соціального таксі. Все, що треба – звернутися до свого сімейного лікаря та взяти довідку. Вартість соціального таксі доступна.
На послугу соціальне таксі затверджений тариф, соціальний саме тариф, і тариф складає на 1 кілометр 9,65 коштує. Година простою 91 гривня. Ми спілкуємося, ми розуміємо, що до цього не замовляли в частному порядку. Це було таксі, там, можливо, ще щось, то це, звісно, було на порядок дорожче.
Артур Анатолійович вже вдруге замовляє цю послугу. До появи у громаді соціального таксі чоловік мав певні незручності з доїздом до того чи іншого місця.
Дуже було тяжко, тому що треба було наймати грузове таксі. Потім мене як картоплю затягували в машину, я там полулежав, полусидів. От, і дуже було незручно. Зараз і воно таке все, ну, зручне, і людина, яка, наприклад, зі мною може, ну, допомогти, вона може їхати разом зі мною. Я відчуваю, що я, ну, не зовсім пропаща <laughs> людина. За мною люди слідкують, є якась допомога, і тут дуже сподобається. Дуже вдячний працівникам, які працюють в соціальному фонді, вони дуже допомагають, і та верства населення, яка інваліди, вони будуть почуватися зручніше і не такі будуть позабуті. Саме головне, щоб бути не покинутим, щоб знати, що про вас спілкуються і ви не одинокі.
Людину, яка користується послугою соцтаксі, повинен супроводжувати хтось з рідних або ж соціальний працівник. Сьогодні Артура Анатолійовича супроводжувала соцпрацівниця Наталія.
Люди звертаються до нашої служби, це люди з інвалідності першої і другої групи, їм надають цю можливість з'їздити туди, куди вони потребують, чи в лікарню, чи було таке, що треба було взяти довідку про склад сім'ї, чи ще щось там, вони рішають свої питання. Дуже задоволені, що є така послуга, що всі, ну, можна і на коляски доїхати туди, куди потрібно.
Часто користується соціальним таксі пані Наталія, яка возить свого сина Єгора в інклюзивний центр на заняття. Хлопчику завжди потрібен супровід, тож громадським транспортом вони не користуються.
Общественним транспортом не їздимо, тільки таксі. Дякую, що таке є таксі. Раніше ми визивали завжди 100 гривень туди, 100 гривень назад, того, що нам потрібна соціалізація. Навчається він все на дому. Вчителі ходять до нас до обіду. З обіду ми їздимо в інклюзивно-ресурсний центр. Там і з дітками він спілкується, і з дефектологом, психологом, логопедом, соціальним вихователем і фізичне навчання в нього. Хочеться подякувати всім причетним до цих подій, які призвели до того, щоб у нас з'явилось таке таксі. І другі послуги. У нас дуже багато зараз послуг для інвалідів, для людей з обмеженими можливостями. Тобто дуже приємно, що людям не все одно, і що про нас зараз спілкуються, піклуються, тому що це дійсно для нас дуже важливо.
Щоб скористатись соціальним таксі, необхідно зателефонувати до центру соціального обслуговування за телефоном, що вказано на екрані. Але автомобіль краще замовляти заздалегідь, не менш ніж за 3 дні до виїзду. За детальною інформацією звертайтесь до центру надання соціальної допомоги за адресою: місто Тростянець, вулиця Леоніда Татаренка, 2. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.